Всім привіт! Сьогодні мариную оселедці. У каструльку кидаю 4-5 листочків лаврового листка, 3 горошини душистого перцю, 10-15 горошин звичайного чорного, 2 ложки солі, 1 ложку цукру, заливаю пів літри води, ставлю, щоб закипіло. Закипить і даю, щоб настоялося і охолонуло. Рибу перемиваю, перечищаю, нарізаю ось такими шматочками. Дві великі цибулини нарізаю півкільцями і в банку перекладаю шарами. Шар риби, шар цибулі. Беру чайну ложку коляндри, перетовкую її, щоб пустила свій аромат і все, бо цілі зерна такого аромату не дають. Засипаю до нашої риби. Добавляю 3-4 ложки рослинної олії і заливаю маринадом. Ставлю на ніч в холодильник, оселедці примаринуються, вранці будемо смакувати. Всім смачного!